Від "Блоку Петра
Олег Ляшко, Радикальна партія. Фракція Радикальної партії підтримує цей законопроект. Зважаючи на ситуацію в країні, парламент має робити все для того, щоб створити умови для Збройних Сил, їхнього зміцнення, мобілізації, підвищення боєготовності і боєздатності. Але ми просимо до другого читання врахувати наші пропозиції у цьому законопроекті для того, щоб він був більш досконалий, для того, щоб захистити права людей, яких призивають служити в армію, їхні соціальні права, право на працю, збереження робочого місця тощо. Тому прошу зал, зважаючи на відповідальність, на ситуацію, яка в країні. Слухайте, може, хтось з депутатів не знає, сьогодні в Донецьку йде бій в аеропорту. Останній такого масштабу бій був у серпні місяці. У нас зараз там розгортаються справжні широкомасштабні бойові дії. А ми з вами тут обговорюємо, треба мобілізувати чи не треба. Да, безумовно, треба. Але при цьому дотримуючись.